Шеф, куди ти? <laughs> Куди ти женеш?
Дивись.
А, я там?
Чи ти хочеш ще покарцувати?
Не хочу, дякую. Подивись, який стіл. Де мій Філіп?
Філіп!
Філіп тут.
Знімай кубасу, блін, лучше.
Філіп, залазь.
Ти бачив що? А ми же ж, це ж зараз все буде тако на лиці, чи ні?
Ні.
Так і буде. Пропустіть Філіпа. Хай Філіп, стійте, хай Філіп залізе.
Філіп, сідай. Залазь. Так.
На стілець є.
Міша.
Так.
Акуратно.
Залиште. А де телефон десь мій на зарядку хтось кидав? А може, та машина їде з нами?
Стоп, не дешевий.
Да.
Все, не несе. Клас.
Все, падайте.
Суньтеся.
Я сунюсь уже.
Хорошо.
Дайте я далі пройду.
Так, перед цим.
Забери ногу.
Да, я стану тоді.
Перед рухом. Перед рухом.
А скільки нас їде?
Всі!
Все село не влізе.
Так, все?
Так, це головна твоя.
Да. Для Лебіги.
Так.
Сама граньона.
Та, ну, блядь, ну не всю, ну не повну, блядь.
Ну не всю, конечно.
Хорошо.
Це ти оцим будеш закусувати писюном.
Да, диви.
Це ви для мене підготовили такого, щоб...
Це да, писюна тобі.
Пісюнчик для тебе.
Клас.
<laughs>
Щоб я вам сьогодні вечором його ще не показував. Давайте.
Давай.
За вас ще теж.
Дай Боже.
Дай Боже всім. Дякую велике за такий прийом. Клас. Блядь, як це випить все? Це самогонка, так?
Градусник потоп.
А скільки тут градусів?
Більше 60, певно.
Можна?
Да?
Боже, воно випікає все. Ви теж лупите таку, якщо по чесноку. Все, хорошо. Ого, вона все вижигає.
Понеслась?
Горілочка хороша має бути?
Ой.
А ми не можемо.
Так, тримайтесь за щось. Знімай, яка красота.
Разик?
Гуси, давай які гуси, сука, все їбав гусей цих. Да! Nice! Це та атмосфера, яка має бути, то все їбав. Я положу тут пісючок, доїм потім.
Добре.
2 хвилини перекура в нас. Подивимося на ставок і летимо далі.
А то, що Болонська є ще.
Ви купаєтесь тут?
Конечно.
Не тільки тут.
Олег, ти не спіши тут купатись, у нас для тебе є окреме місце.
Тільки не тут.
Я що, буду сьогодні плавати?
Да!
Будеш, старий.
Ти будеш плавати голий.
Так, я щас не понял. <laughs> Хто це придумав таке класне?
Може, лавочку освободити?
А?
Лавочку освободити? Ні, не треба.
Ні-ні, залишайте, чого?
Ні, ні.
Я зараз тої лавки ще буду пити. <laughs>
Охрана, работає, де охрана.
Бля, ви професійна охрана нахуй, реально.
<laughs>
Лиште.
Можу залишити номер.
Да.
Яка красота, піздець.
Так, стоп.
Тут є щука?
Є?
Хто ловив, кажи, признавайтесь.
З нас ніхто.
З вас ніхто.
Ми лишили для тебе, але ти рибу не хочеш ловити, то ми цей.
Да.
Але то файно. Філіп зніме, то хай будуть, хай бачать всі.
Беріть стопочки, дівчата.
Давайте. П'єте і поїхали.
Трошечки.
Фу, блядь.
А в мене ще є. Вже не
Трошечки.
Ну що?
Міша, трошечки. На закат. Ну тільки не ригать. <laughs>
Та не плач. Ригай в ту сторону.
Хто варив це? Є людина, яка це варила?
А ще побачимо, навірно, ні?
За що?
Хто варив це?
Людина, яка це варила.
Варив?
Самогонку.
Да, є, ну я боюсь, мій батько застидається просто. Хоч побачити?
Але то файний в тебе батя.
Все, гордитись треба. <laughs>
О! Чат, ви би це випили, я кажу, ви би згоріли вообще. Ой.
Горілочка отборна.
Але по каплі, по каплі, по чуть-чуть.
Да. Бо треба до вечора дожити. Женьок, та є, всіх є. Може станемо в рядочок на закат?
Давай.
Сюди, вниз.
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 Да, да. А Філіп зверху або збоку.
Красивый кадр під музику сделай там. Так.
Ей, Філіп, звідси йди.
Да звідси вставай, ну. А ви, Альон, Альон, відійди тако, в бік, в бік.
А ви розверніться сюди, напевно.
Да.
Там гарно видно?
Не дуже.
Не дуже?
Не дуже?
<laughs>
Бо сонце того й не видно.
Я не знаю, мені гарно. Та ні, піде, піде.
Може цю штуку покрутити?
Треба навпаки з тієї
Да, давай, ти
Проти?
сторони знімати.
делай, як чувствуєш, і все.
Вот так буде лучше.
Може мені в воду залізти?
Я
Ласти є?
Ну, скупуйтесь трошки, скупуйтесь.
зап'ю ставка, наверное. Давайте. За вас дякую, що. Ну, я вам ну, опять немає слів. Дякую велике вам.
Я вже в воді стою.
Ти вже стоїш в воді.
Ну я мушу, я мушу.
Ти маєш.
<laughs>
За вас.
Важко. Горить.
Міша, водички.
Давай.
Ти чого в річку заліз?
Треба згориш, це серйозна штука.
Треба десь стати.
Треба запивати.
Підзніми, підзніми, як він заради лебіги зайшов в річку.
Та я бачив, так. Да.
Ну ти і дурак, конечно.
<laughs> Ні-ні-ні.
А скільки ми випали? Три?
Три.
Три.
Я зараз курю цигар і падаю на плечі, і мені похуй, я сказав. Давайте це зробимо.
Зараз наливаємо на ходу.
На ходу.
Давай, блядь.
Трошечки.
Я вже не можу. Але по каплі, по каплі.
По каплі, по капельці.
Його якщо підпалить, воно буде горіти.
По капельці.
А чия стопка в мене?
Не знаю, Жень.
Сука, я хочу цього трактора купити собі. <laughs> Я хочу трактора цього.
По капельці, по капельці.
Забрати горілку? Зараз дозаправимось і далі їдемо.
Я схвачу, я схвачу.
Хочу.
На, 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 на.
Є, дозаправка.
Тримай.
Доброго дня! Давайте знімай.
О! Йо!
Дозаправились?
Да, заправка, да!
Дозаправились? Є! Дякую, дякую вам. Це твоя мама була?
Всіх є? Да!
Nice!
Що? Ми вип'ємо, може?
Давай.
П'єм!
Будемо гріти.
Ми сьогодні кожну п'ємо за вас, за ваше село. Дякую вам, що ви є.
О,
Село Кременчуки Хмельницької області.
Кременчук, да.
Nice!
Біда, біда. Під ногами.
Дайте капельницю, якщо є.
Під ногами.
Давай трохи ще того пісюна одного, давай.
Да, пісюна.
Слухайте, що у вас, блядь, за помідори?
Ти ще цього не дають.
Що у вас за помідори ростуть, ви скажіть мені, що це таке?
То, ну! Ну ти ж таки любиш.
Це якийсь срам, але я це люблю, так.
О!
Ти куди?
А в нас неочікувано
Вечір вже треба худобу порати.
пороти.
Да, треба порати худобу.
Пороти, да? Пороти.
Що треба з нею робити?
Осуждаю!
Порати худобу, їсти давати.
Порати.
Порати худобу?
Да,
Да.
І це ж і буду робити я.
пороти, пороти.
Конечно.
Да.
Ну, звісно.
П'ємо і робимо.
Да.
Давай.
П'єм, да, п'єм. П'єм, п'єм, п'єм.
Ти що, постою зараз цокнувся? Ну ти вигрібеш за це.
Зараз візьмемо сіна, поїдемо покораємо худобу. Да.
Як вони це п'ють, я не знаю, блядь.
Що випльовуємось, ребята?
Піздець, хто це таке варив, блядь?
Поки.
Ножки обережно.
А в нас там пити, там треба пити. Да.
Ось йде, йде.
Йдем, йдем, йдем.
Там кропиви купа. Їдем. Донатьте на FPV! Донатьте на FPV!
Рома, на окуляри.
Давай, давай.
Я колись, удивительна історія, я колись з батькою збирав сіно і їхав додому, і був такий прицеп. Вас же ж теж грузять, блядь, з таким
Да,
Палками
зверху
щоб.
збоку.
Да, не було палок, просто тако накидали, сіли зверху, тако їхали, і батя такий момент каже: ой, блядь.
Не було. Ага, і воно тако все.
<laughs> І я бачу, як прицеп отак, і ми нахуй тако в рів, тако бень, на сіно зверху придавлює, батя мене як, блядь, як Бетмен отак нахуй прикриває.
Сіно, бля.
Щось фу, каже, ти нормально, каже, мамі не розказуй, давай.
Герой.
Отака історія. Так що я того сіна все їбав.
Поїхали, давай. О, давай ще два рази зараз.
Брат! Давай сделаем це. Так, вила есть.
А чо це? А не це?
Спочатку треба згребти.
Я поняв, я сюди втикну просто.
То все, згрібай собі невеличку цю.
А що це у вас такі за граблі? Мене не було таких.
Ти не це ж якісь там модні, це американська розробка, якщо що.
Це якісь професійні. Це з блютузом. Давайте, що там?
<laughs>
Безпроводні.
А чий це город? Це хоч ваш?
Ні.
Ми так заїхали.
Я.
Чий город, питаю?
Все договорено.
Наш.
Київський стрімер вкрав сіно. <laughs>
<laughs>
Так.
Все, досить, досить.
Досить?
Бери вила.
Прошу взяти їх купу і занести на прицеп.
Ми зараз це зробимо.
Ой, зараз буде колотися, ай.
<laughs> Та нічого страшного, він піде купатись.
А, ти для нього треба йти на пляж. І кукурудзу.
І кукурузу туди ж треба кинути.
Оцінюйте професійність, блядь, я не чую.
Чи ми можемо. Але Філіпа нам 100% з собою треба брати.
Да, треба по-любому.
Хай він там краще виходить, бо тут дуже трясе.
Та я можу тут постояти.
Да. <laughs>
Все, поїхали додому.
А хто? Ми там вмістимося, що?
Ти ляжеш зверху.
Ти ляжеш на сіно.
Філіп хай сідає біля мене.
Не поняв, давай ну наоборот.
Філіп тут ляже?
Согласен. Собачик, братуха, що ти? Ёб твою мать.
Так, тримайся.
О, да, хорош, хорош.
Як ноги. Так, да, все гуд.
Давай. Осторожно. А, йо, це січкарня, блядь.
Січкарні і тут ще той кабачок, про який я тобі говорив. Як тобі розмір?
Так, залишати тут?
Да, кидай, кидай.
Єсть.
Так, перше давай наріжемо. Наріжемо з тобою кукурузу. І покрутили. Єсть.
Щось нехуя воно.
Бо ти не в ту сторону крутиш, напевно.
До себе, мій.
Отак.
Да. Все, поїхала.
Єсть, воно йде. Ча!
Сильніше, ага.
Доброго дня. <laughs> Як ти? Як ти? Я б до тебе зараз тільки буць і копць, копць, копць з тобою би. А що робить? Сюди сипать?
Так.
Сам готовий.
Все.
Давай, давай. Я хочу. Я хочу, но вона відкусить мені руку. Привіт! Така ти приятна. Ну хавай, ну я що, я для кого це робив? Ти не любиш Я акуратно. <laughs> Да! Ха-ха. Клас. Все, я извиняюсь. Ну все, залишим хай. Ну ще чуть-чуть, ладно.
<laughs>
А як звать?
Михайло.
Михайло, так?
Так.
Ара, ти курва сюди же сядеш.
Як звати? Ти ж навіть не знаєш, як звати.
Її не називають, свиней не називають.
Кого? Свиней не називають?
Ну, я не знаю, в нас не називають. У нас корів називають 100%, а свиней не називають.
Ну це не повага до свині, в першу чергу.
Думаєш?
Засуджуємо таке. Ну все, хляпай без нас, я почув тебе.
Все, поїхали далі.
Я мокрий нахуй.
Фух. Так, дивись. Після того, як ми попорали, я рахую, що ми можемо йти двіжувати.
Так. Уже все, ми зробили всю роботу, яку мали зробити.
Ми зробили всю роботу, да.
Так.
Ми їдемо далі. Тобто, моделюємо ситуацію, що ми зробили всю роботу, дід п'яний вже спить.
Так. Так.
Ми сідаємо на дідовий трактор і несемося до дівчат сільських.
Так. Та ну нахуй.
Чесно. Так що цим ми зараз і займаємося, я думаю.
Люди втратились і стовпи їхні побили.
А, реально? Ей, ей!
Ей!
А ну, єсть!
Стой!
Той собака такий негарний!
Собака
Та він їв дитину тільки що.
Сигнальна, чата! Чат! Це для вас!
Єсть.
Давай стопку! Давай я налью. Я тримаю! Я налью і дай.
А ви там п'єте?
Да!
Ой, бля.
Дядя Вася!
Дядя Вася!
Дядю Васю! Есть! Есть! Дядя Вася в респекті! Давайте, за вас ще раз. За ваше село, дякую вам.
За тебе теж. Наступне завдання.
Так.
На тій зеленій прекрасній лодочці.
Бачиш, там стоять люди.
Так.
Тобі треба пливти туди.
Там, де...
Ёб твою.
Пішли. Я з вами, як гід, гідом буду.
Ми думали спочатку вас двох з Філіпом відправити, але потім подумали, що типу камера дуже дорога, ти то таке знаєш.
Треба гід.
Так, так. А, тоже заготовка, бля, ёб твою мать.
Та в сенсі, чесно, не заготовка.
Все, понял. Чекай, ну він зі мною має плисти по-любому.
Я буду.
Ні, ви двоє пливете на тій.
Ні, троє, я ж з ними пливу.
Ні, хай пливуть двоє. Хай пливуть двоє і охорона з вами пливе.
У нас є супровід.
<laughs> В охорони свій човен, бля.
Мені треба ж лодку забрати, я з ними пливу.
Так, чекай.
Тож заберемо.
Так, який шанс того, що ми почнемо топитися прямо всередині?
Ми нульовий.
Ну як тобі
Ага.
Так, все-таки є, правильно
сказати?
Є
Ну невеликий.
шансик? Є шансик.
трошки. Маленький є. <laughs> Я з вами буду топитися.
Окей. Там же буде інша обстановка.
Якщо що. А це ж екстрім.
Ні, все буде добре, все буде добре. У вас дорога камера так.
<laughs> Охорона, дивись, розувається.
Охорона знає, що має бути.
Що це буде, має бути?
Та ні, все буде добре.
Скажи мені сразу.
Все буде добре, все буде добре, я з вами буду пливти.
Чесно.
Твоя місія переплисти на другу.
Якщо що, от відра воду черпати.
Черпай.
Черпай!
Ну ви ж не зря її підготовили, бля, йоп.
Сюди.
Є, пробили дірки в ній чи ні?
Ні. Ні.
Все, є, пхаємо. Дали тепло.
Ну що, погнали, Мішаня?
Ох ти, йоп!
О!
Це форсаж!
Чекай, бо зараз перепіздую.
Мішаня, сядь посерединку.
А воно не перевернеться?
Посерединку сядь, Мішаня. Ой, це вже не серединка. Отак, о, добре, єсть.
Єсть? Йоп!
Баланс тримаємо.
Може ми до охрани сядемо, блядь?
Охрани і так мало місця.
Ні. Навірно, буде жва. А от подиви, як вони близько сидять, ти бачиш? Будете цілувати чи ні, кажіть, то ми не будемо знімати хоч.
Розщепірились трошки.
Це треба було, блядь, показати, ти не міг розвернутися, козьол йобаний ти.
Якби я розвернувся, там би і перевернувся.
А тепер назад розвертайся.
От стільки ми проплили.
А у нас тут ще рибалка, яка ніхуйова, Мішаня. Тут це ще приїжджай на рибалку.
Ну, вас дуже гарно.
У
Як на камері взагалі вообще це озеро велике?
Ахуєнно.
Покажи. Реально? <laughs> Ти не хочеш показувати? Боже.
нас тут карпа ловили саме більше на 27 кілограм.
27 кілограм?
27 кілограм.
В дикій природі отако зловили?
Да.
Це клас. Той, хто зловив, хоч грамоту дали якусь йому?
<laughs> Не думаю. І оця компанія, то що ми далі будуть ці завдання різні.
Да. Ще будуть завдання, ви заїбали, я приїхав в село що, блядь?
Будуть. Ні-ні-ні. Бухати що?
Конечно!
А завдання з чим буде зв'язано, ти думаєш? От зараз там тебе на березі винагорода, думаєш, ти чекає?
Нагорода є?
Є-є. Ти гриби.
Знову ваш самогон, блядь.
<laughs> А чий ж? Звісно, наш.
Слухайте, ну це ніхуйовий три.
Лівіше, лівіше, Мішаня.
Беру, беру, не плакать.
Бо ми зараз в гіляки трошки.
Реально?
Да, там гіляки такі великі.
Не переживай, не плакай. Папа гребе.
Ви витягнете? Чекайте, давайте я злізу, щоб ще легше було.
Зараз ставлю.
Давай. Треба щось вилізти. Все, Мішань, зараз треба обережно вилазити.
Лодка, тримаємо лодку.
Давай.
Та я старенький.
Ну, давай, давай.
Вода, і де тут вода?
Не обіжай.
Сухо!
Ну що?
Єсть за ваше, да, за ваше озеро і за вашу лодку.
Що, давайте за зустріч. Так співпало.
Отак буде прийти.
І за твоє здоров'я.
Дякую.
Якраз встигли і закат зустріти, і, ну, пісню, я вважаю.
З часом, да, з часом трохи прогадав, ну нічого. Так теж непогано.
За вас теж. Донатьте на FPV, пліз, прямо щас. Цілую вас.
Частично, ще дві локації.
Так.
Остання.
Брат. Що у тебе з тими тапочками, йопта? Давай, старик. Хоч не пив, блядь.
Ви такі похожі трошечки, як брати.
Ну. Я зараз тобі дам, на. Брат, ми як брати, ти чув? Ну, а як? Все.
Шань, у мене такий подгончик є.
Да, брат. Що це таке?
А щоб сало вкрасно було їсти.
Єбать, ми будемо їсти, брат. Чекай, це якась, може, це зброя якась засуджена.
Ні, ні, ні. Ну на фон.
Дякую, давай, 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 давай.
Ти є? 100 грам є?
Чат тут? Алло! Алло!
Єсть? <laughs>
Поїзд!
Єбать, клас ми приготували ще так.
А ти не хочеш попробувати свою довгу вилку, що там коли? Давай, работай.
Давай зробимо це.
Так от трошки-трошки, ну.
Чекай, бо Філіп не знімає, йому похуй, бать.
Філіп, сюди.
<laughs>
Тестировка вилки. <laughs> А давай. Єсть! Контактик.
Да!
Треба випити за це.
Чатик підпишуть, що ніхто не кормить Філіпа. Це велка, щоб ти кормив.
Філіп поїсть, коли буде 3 мільйона. Тоді
Я надіюсь, в чаті це почули.
Філіп вип'є і поїсть, коли буде 3 мільйона. Він сам так захотів. Це правда. Так, а...
Що, життя має голова, не хочу йожика.
Пиво... Ні-ні, йожика я точно не хочу. Просто, якщо може... Ага, воно розвалиться нахуй, так? Може бути, дякую велике.
Це ти її сьогодні на хаті зробила.
Оп. Хорошо, я почув.
Ой, молоді. А подерти там вони багато.
Блядь, тримайся!